Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ось така коробочка щастя приїхала мені, забрала я, зараз відзніму і відразу буду саджати, бо воно не витримає очікування якогось довгого, треба відразу висаджувати. Все добре, вони виглядають прив'ялими, але ні, не прив'ялі, вони щільні, міцні. Просто, можливо, коли вони в теплиці були, вони там тягнулися. Звісно, що рослинки тягнуться до сонця, і ці найменші також тягнуться до сонця. Ось, і їхали ж до мене, звісно, але, кажу, щільність в них є, тому все з ними добре, забрала відразу майже. Ось, що я замовила? Я замовила пані Тетяни Здоровій, «Зелена Альтанка», група Facebook, і крамничка Тетяни Здоровій, і в них є, вони мають різні там препарати, засоби, інструменти і так далі, і так далі. Дуже великий асортимент. Пані Таня має розсаду, має різні рослини, теж дуже великий асортимент. Оцю красу я купила, замовляла в альбомі «Багаторічники». Ось, ну, багато в неї різних цікавинок. Що ж я купила? Не вперше я, до речі, купляю пані Тані. Не порахую, скільки я вже купляла в неї, чого. Але як мінімум гравілат я купляла, так. І один в мене щось, я його, мабуть, щось не знаю, не доглянула вчасно. Червоний в мене пропав, то я ще собі пані Тані замовлю. Хочу, бо він такий дуже яскравий, враховуючи, які інші гравілати яскраві. Цей теж буде прекрасний, то я ще собі дозамовлю. Але що я замовила на цей раз? Замовила я ранньою весною це, але ось воно підростало, підростало в теплиці, прийшов час, що воно підросло, прийшла моя черга на розсилання і приїхала мені краса. Краси цілий ящик. Насправді воно було запаковано в два такі ящики, прекрасно. От пані Таня, вона так вміє запакувати гарно. Воно запаковано було компактно, воно запаковано було дуже надійно. Ґрунт взагалі, ну якісь там граминочки розсипалися, але майже абсолютно збереглося, як воно і росло. Дуже гарно, все професійно. Замовила я синьоголовники, оце ось 5 штук. 3, 4, 5. Це синьоголовники. Я надихнулася пані Віти. Пані Віта в інстаграм-сторінці, сторінку вона має трояндовий канал «Королівство троянд». В неї неймовірно естетичні відео, неймовірно естетична сторінка, в неї неймовірно естетичний сад, вона чудово вміє поєднати троянди з багаторічниками. От дуже-дуже гарно їй вдається все скомбінувати. Багаторічники чи однорічники, дуже в неї гарна частина саду, де є природні таке, ніби, як то зараз називається, сад нового покоління, мабуть, це називається, коли не косиш так регулярно траву, а воно все дуже гармонійно росте. Кущі троянд, трава, різні трави, різні багаторічники. Дуже чудово і чарівно виглядає. Хто любить естетику, ось такі всілякі поєднання, комбінування, вам точно до пані Віти подивитися і надихнутися красою.
Ось, і що ж я, до чого я так довго вступ робила? Що я синьоголовники, ну, <laughs> я ще їх називала будяки, і вони, до речі, продаються в оцих флористичних магазинах, коли роблять букети. Я впевнена, що ви часто, навіть якщо ви зараз не знаєте, про що я говорю, то я думаю, що ви можете згадати і пригадати собі, що от такі, як ніби будяки, але такого сизо-синьо-сіруватого кольору, дуже цікаві і дуже популярні в флористичних магазинах. Їх дають в різні букети. Я насправді букети, коли собі разом часом замовляю собі чи там на подарунок, то я не завжди люблю додавати саме будяки. Але ось пані Віти я побачила, як воно гарно виглядає в таких насадженнях різних квіткових, і вирішила собі теж посадити, бо мені, ну, сподобалось. Я ще думаю, де з чим його поєднати, чи біля троянд десь посадити, чи що тут в мене ще таке є. Ну, подумаю я, де його посадити. От, але виглядає воно розкішно і цікаво. Тому замовила аж 5. Ще я замовила Любелія Скарлет. Ось цю любелію я побачила в одної пані, теж в інстаграмі. Вона з Польщі, і от вона показала, теж вона показує свій сад, і в неї теж дуже гарний, цікавий сад. Ну, от я люблю сади дійсно, коли поєднано дуже багато рослин, коли є багаторічники з там королевами квітів, з трояндами чи з півоніями. В мене так не дуже вдається, бо я дуже багато мульчую, бо я не встигаю виполювати, і от в мене не вдається таке поєднання. Але спостерігати за красою, як воно гарно поєднується, я дуже й дуже полюбляю. І ось та пані, покажу вам, там півонія розцвітає. Ось та пані, вона показує в інстаграмі, звісно, що там історії, і показувала, чи показала, як в неї квітне саме та любелія. Я собі десь там зробила знимок екрану, думаю, збережу, може трапиться. І тут пані Тані заходжу в багаторічник альбом, і в неї є та любелія. Дуже цікаво вона чим вона мені сподобалась, що в неї темне, таке темне темнюще листя. Зараз цього не видно. Ось оце вона, дві рослинки. Оце і оце, та любелія Скарлет. Зараз по листю не скажеш, хоча видно ось прожилки, вони темні, вишнево, там такі червонуваті. Але загалом листя в неї буде таке темне бордове, і квіти будуть червоні. І це теж неймовірно і цікаво виглядає. Ну і купила я евкаліпт. Я його купила. Я дуже люблю пахощі евкаліпту. У мене є евкаліптова ефірна олія, і коли в мене щось там починає, якесь там щось в носі крутить, закладає і так далі, я дуже практикую намащуватись ефірними олійками, нюхати собі зап'ястя чи ззаді шиї, люблю м'яту, люблю евкаліпт, люблю кедр, дуже люблю оці ефірні олійки. І я вирішила собі посадити цей евкаліпт. Я перше його саджу, я не знаю, чи мені вийде щось вдало з ним, чи не вийде щось вдало з ним, але я хоча б спробую.
Ось, тому, якщо ви вирощуєте евкаліпт, розкажіть мені, де ви його вирощуєте, яке він місце любить, який він ґрунт любить, чи це тільки кімнатна рослина, чи він може рости на дворі, принаймні влітку. Дуже буду дякувати вам за відгуки. Виглядає зараз просто розкішно. Невеликий такий горщик, невеликий горщик, але наскільки такий гарний привабливий кущик, густенький кущик, неймовірно здорове листя, таке гарного кольору. Ну, дуже цікавий, дуже цікавий. Ось захотіла я. І, до речі, теж в букетах, звісно ж, в флористичних магазинах теж часто використовуються пагони евкаліпту, дають для прикрас. Ось таке я придбала в пані Тані, тому от точно щодо матеріалу посадкового точно можу радити пані Таню. Пані Таню в неї кажу, щодо асортименту, щодо пакування. Пакування компактне, влізлося в поштомат, не в найбільший той ящик, хоча от порахуй, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім горшочків, але ось бачите, ящичок, висота горшка. От так вона запакувала два ящички, один біля одного, всі рослинки компактно, всі абсолютно цілі доїхали. Все як початково й було запаковано, і ще й не в найбільший той бокс поштомата. Тому так, тому ось такі мої рекомендації. Точно буду ще щось купляти в пані Тані. І вам раджу. Дякую вам за увагу. Чекатиму за відгуки. Чи всі рослини вам були знайомі, що у вас росте з цього, що я назвала, які будуть рекомендації у вас. Дякую за відгуки, за коментарі, за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!